Ця історія, яку ви зараз побачите, нікого напевно, не залишить байдужим. Літня жінка віком 97 років, враховуючи ті складні умови життя, жорстоку війну, яка склалась в очеретиному, вийшла самотужки з окупованої частини населеного пункту та подолала дистанцію близько 10 кілометрів. Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця. Зараз бабуся знаходиться в безпеці, за неї доглядають, надають всю необхідну допомогу. Поліцейські вишукують можливість знайти контакти її рідних, щоб бабуся нарешті потрапила до своєї родини. Та там уже усе вернем. Все згоріло. Там страшне, що волосся. Страшне? Проходьте, проходьте. Проходь. Проснулась, а вони стріляли страшне. Як там просипання, а не каже, не де їжі. Кажу, сину, треба було тікати, і, і з сином пішов. І невістка у трьох побігли. А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І залишилася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну, та ні одна хата не згоріла, а то горять, як то лати. І дерева поверивали з корню. два рази лягала, віддихала, падала, як посохнула мене і кинула в траву. Лягла заснула, потім опікалася трошки і пішла. А тоді другий раз ще теж кинуло мене. А тоді встала, ми та буду йти потихеньку вже. Ой, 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 ой господи, Оце надо таке. А скільки вам років? А віддали. Не знаю. 18. 98. Саме головне, що живі. Живі, здорові, цілі, непоранені. Це найголовніше. Саме, саме головне, що бачите, як. Вас покормлять, їсти хочете? Та як ви думаєте? Я думаю, хочете, так. Да. Зараз покормлять вас. А, троих, значить. А, ну зараз ми хоч і скажемо, що живі здорові. Вони зараз в Константиновці. Оля, Оля в лікарні, в Константинівці. Оля в лікарні. Так, да, так, да, так. Да. Все добре. Документи у них там з собою. А вас онучка завтра забере. Да я вам Бог Пожалуйста. Щоб ви живі залишилися, Господи. Ой, я не знаю, вам тоже здоровья. <ристої> Давайте, <ристої> панель. Здоровья вам. Здоровья. Ище здоров 100 років жити вам! Ой, как же самое вам.